Доброго дня, Україна! Доброго дня, незламні українці! <laughs> Дякую вам, що завітали на мій канал. Дякую, що підписуєтеся. Ну що, це ж їду, думаю, що вам сьогодні снять. Ну, сьогодні у нас такого особо нічого нового вам показати. Ну що, завершуємо посів соняшника, завершуємо культивацію. Ну, у мене є, я колись вже показував, у мене є такий проект, ми почали до війни. Це ЗІЛ 4331, поставили туди мерседесовський мотор, там переходники, коротше, ну, доволі, я думаю, непогано. Ну, я вам так коротенько його зніму, покажу, що ми там зробили, що спомню. Тому що це вже було рік назад, до війни, зараз ми ним не займалися. Ну, війна помішала, ми довго там не працювали. Була не, ну, у нас така, ми все одно близько біля кордону, у нас тут були такі движення. Да, до нас не заходили іменно сюди, ну, рядом багато чого відбувалося. Ну, то зараз не про те. І так цей проект ми залишили. Ну, зараз я вам трошки зніму, покажу про нього. Ну, звісно, з'їздимо вже на поле, покажу, <laughs> як ми сьогодні завершуємо посів соняшника, культивацію. Покажу ті гібриди, там Сінгенти, Піонера, які будуть заложені на демоучастках. Ну і так, да, там хлопці ще просили два акумулятора, треба нам зараз з вами з'їздити, купити нових 190-х. Ну, нужно допомагати, я завжди говорив, допомагати треба, це робити треба. Просять, треба допомогти. Не то, що там зараз скажете, там жалуються, звісно, ще раз повторюся, зараз ціни на нашу продукцію, ну це просто катастрофа. Це я вже про друге, <laughs> не про наш фінансовий стан, ну просто про ціни. Кукуруза взагалі ніхто не бере, брали 5, потім прекратили брати, і зараз навіть ціни немає. Пшеницю теж взагалі не беруть. Соняшник вчора я набирав по первій формі 14 тисяч. По другій навіть не знаю, навіть не запитував. Єдине, ще раз кажу, що стоїть тільки соя. От звертайте увагу, дивіться на моїх відео, як я сію сою, що я роблю. Соя, дивіться, я її посіяв 17 апреля, пережила всі морози, слава Богу, в доброму стані, слідкуйте за нею. І, можливо, кому будуть потрібні семена, <laughs> можемо вам їх продати, ну, на слідуючий рік. Так що можете записуватись в очередь. Ну, якщо, звісно ж, сподобається, я ж буду показувати все. Як коли посіяли, як зійшла, як що ми з нею робимо, буду розповідати. І покажемо вже кінцевий результат. Так що, хто планує там семена, вже <laughs> можете планувати потихеньку, за щось якби думати за семена. Оце таке у нас сьогодні відео. Так що поїхали, зараз подивимося на ЗІЛа і далі все по плану.
Зараз під'їдемо в мастерську, покажу. Капот відкрив, ворота, щоб було видніше. Там дід Іван все Загинайло показує, я дивлюсь його відео, там буває йому коментарі пишу. Дідушка Ваня, привіт. Ну ось дивіться, <laughs> що ми тут наробили. Теж поставили мотор мерседесовський, турбірований, 240 сил. Ну, як у нас вийшло. Це ж, бачите, у нас тут все оброблено. Красили ми його, ну, я зараз так покажу. Ось бачите, яка, ну, краска, брали хорошу, дорогу, двокомпонентну. Покрасили. Рама теж тут викрашена, бачите, це ґрунт, ну, коротше, якийсь там супер, теж двохкомпонентний, якийсь там должен держатися. Спрашували за ресори. Ну, ресори ми тут нічого, ми їх перебрали, все довели. Ну, ресори у нас тут були, все нормально. Мотор установили, інтеркулер, не знаю, як вам показати. Може, зверху покажу, кому цікаво. Ну, оце у нас так попереварюваний тут. Все зроблено. Патрубки, кабіна. Лобове, по-моєму, да, нове, бачите, ми ставили. Такий він вже, знаєте, трошки припилився. Ну, дзеркала брали. Ну, кабіні тільки почали робити, почалась війна. Бачите, двері ми вже зробили, потолок зробили, бочини зробили. Ну, сідушки там встановили водійську, бачите, а це ще осталася його стара. З щитком приборів зараз будемо визивати електрика, доводити тут ще порядок. Ну, багато вже роботи зроблено, ви ж бачите, мотор стоїть, передок, резина вся нова стоїть, рама вся викрашена. Ну, хто розбирається, ви ж бачите, це все поперебирано, все ж його тут, що стояло, все його рідне. Все, що треба, поміняли, восстановили по кабіні, амортизація кабіни. Це ж ось підвісний треба встановити. Це ще в нас у Мелітополі робив завод. Відправляли, це скоросний мост стоїть. Я вже трошки забув там по зубах, ну тоді знав на пам'ять, ну зараз вже не пам'ятаю, як скільки там зубів, ну скоросний. Должен їхати він такий. Все, звісно ж, поперебирали, чулок восстановили, пару, ну все там, пара була там хороша. Или не пам'ятаю, міняли, брали, ну все зробили, коротше, там. Щось вже я пам'ятаю, ну це вже було більше, ніж рік назад. Ну так, ми доволі, доволі багато роботи зроблено. Осталось зварити кузов, поварити. Бак теж брали, міняли, питались той старий зробити, ну так у нас нічого не вийшло. І ми його Бачите, сідушка тут, или механіка, я не знаю, механіка или пневмо. Ну, коротше, хто розбирається, вон, бачите, назва її. Все тут є. Все як положено. Бачите? Та ні, наверное, механіка, да? Це не пневмо. Бо я тут, ми брали і пневмо, і механіку брали. У нас на разних по-разному стоїть. Осталось щитком. Ну, а так, бачите, все зроблено. Багато чого вже й забув, що ми з ним робили. Ну, тим більше війна, знаєте, воно таке. Хто розбирається, дивіться, тут самі вже. Якщо що, задавайте питання, це займався ним Сергій. Зараз сіє соняшник, зараз, до речі, до нього з'їздимо, глянемо, що він там робить. Так, заїхали додому на обід. Заодно покажемо. <laughs> Навірно, вам як фермер обідає, да? Чим, да? Чи що обідає? То я вам колись показував, як виїжджаю на роботу, а це як приїжджаю на роботу. До речі, ось бачите, дружина займається цвіточками. Оце кожен раз утром встаю і дивлюся, чи не померзли вони. Сьогодні опять було холодно. Ну, морозу не було, ну все рівно було холодно. Це ось покажу вам, де я тут дивлюся. Ось бачите, який він цвіт у нього. Це все нема сонця і холод. Ну, цвіточки не померзли, значить наша соя, з нею все теж буде гаразд. Ну, нічого не росте, ви бачите, таке. Все такий цвіт не дуже яскравий. Ну, будемо надіятися, що сьогодні вже останній день було холодно і вже буде трошки тепліше. Ну, а це ж вам ще трошки, хто там бачив, не бачив, покажу трошки подвір'я. Нічого у нас тут такого сверхъестественного, це бесідочка, яку треба міняти. Не робіть ніколи бесідку з дерева. Ви бачите, це красили рік назад. Ну і що? І вона опять, бачите, яка. Це мені колись кажуть, давайте ми зробимо з горбеля, так буде красиво. Ну нічого красивого я в цьому не бачу, треба буде це все розбирати, переробляти. І оцей камін теж, аби знайти майстра, який би зробив, так я його і не запустив. Бачите, він обсипається, кирпич треба, кирпич повисипався. Ну це так, кому хто буде строїти. Оці столи поробили, ну це бо зараз тут трошки, бачите, не той. Там смола виступа. Коротше, що не возьми, що не зроби, за всім треба слідкувати, дивитися. І це ж хорошо, якщо хтось розкаже, покаже і як кажуть, ну, коротше, предупредить, щоб знали, що такого робити не треба. І бачите, ну, весь вид порте. А так, оце участок. Чи колись по плану, як закінчиться війна, отут думаю зробити типа баньки собі. Типа басейник невеличкий. Ну це все по плану. І колись говорив, отам може навіс зроблю під машини з откатними воротами. Бо машини ставлю за двором, бачите, гаража немає.
А так, дворик. Будинок, кстати, я не будував, це брав, я його купував. І трошки сам тут переробив під свій лад. Це вже якби я, оце все, звісно, ступеньки, оце плітку, це все в дворі, це вже все я сам робив. І будинок внизу, там ремонт повністю. Ну, і та й кришу переробляв. Коротше, осталась одна коробка. Ну, а зараз поїдемо, якраз зайдемо. Глянемо, чи в нас годують, да? Ух ти, двері стукнули. Надо ж вам щось знімати, показувати. Покажу хоч, <laughs> як живе фермер, чим обідає. Ну, це, бачите, така комнатка, камін. Зараз включу світ тут. І тут зараз включимо світ. І покажемо, що ми обідаємо. О, бачите, котлети, каша, ну і борщ. Всі українські страви. Так що обідаємо і їдемо далі на роботу. Дома нема нікого, насипав сам і покажу вам фермерський обід. Дякую своїй дружині. Дивіться, борщ з м'ясом, котлета з кашею, хліб. Це, до речі, у нас в Богодухові випікають. Ну, цибуля, ну такий фермерський обід. А ви напишіть, прокоментуйте, <laughs> ну, хорошо годують чи погано? Чи вас, може, можливо, краще годують. Так що обідаю і їдемо далі в поле. До речі, багатьом вже цікаво, що у фермера в холодильнику, наверное, да? Я сам там не знаю, що. Ну, можу вам показати. Бо всі думають, що фермер там багатий, там красну ікру їсть, <laughs> напевно, там рибу красну. Ні, їмо, як і всі, борщ, сало, котлети, цибулю. Я думаю, це навіть корисніше, чим їсти там з формаліном всяку ікру чи ще що-либо. Їсти натуральну їжу і бути здоровішими. Це вам такий, знаєте, лайфхак від Олександра Луценка. А в холодильник можу, кстати, показати, зараз вам покажу. Да, що у фермера в холодильнику? А нічого тут такого. Кстати, морожена малина, творог домашній. Малину беремо, купуємо ще, коли вона по сезону, перекручуємо з сахарем, морозимо, а потім оце цілий рік їмо. Компот, ну, масло. Масло, до речі, покажу вам. Це хороше роблять натуральне масло. Це в нас в Писарівці роблять таке масло. Покажу вам упаковочку ось, до речі. Ну і все, що ми маємо. Ну, а це все свіжо зготовлено на газу.
Ось дістав вам масло. Це в нас великописарівське. З натурального молока роблять отаке масло. Оце ми купуємо, ну і використовуємо собі в їжу таке масло. До речі, якщо буде десь попадеться вам, беріть, це натуральне масло. Так, поворачуємо і дивимося, бачите, як ми зробили дорогу грейдером. Це їдемо, тут далі було не проїдеш, тут взагалі була яма на ямі. Ну, зараз <laughs> набагато рівніше стало, можна і 100 їхати. Ну, грейдер ще працює, бачите, він ще підрівнює. Так що грейдер велика сила. Ну що, приходиться і нам потрошку робити ґрунтові дороги. Ну, тоді, звісно, і на поля менше заїжджають, та й самому їздити. І воно ж все ж і витрата палива, і все, що хочете, і все ж. Все це час. Хороша дорога по полях це теж і час, і економіка, правильно, зовсім друга. Тут яма була, бачите, як підрівняв, зарівняв. Це наше поле, ось оце, бачите, ось я вам показую, це тут соя посіяна. Уже сходить доволі непогано. Дивіться, вже їду почти 80. Тут ось попідрівнював як. Хоч 120 їдь. Оце ж їду, бачите, знімаю вам дорогу, як працює грейдер. Вон там. Бачите, потихесеньку все робить, рівняє. І вийде доволі непогана дорога. Це ми з сусіднім господарством наняли, заправили і, я думаю, поробимо, ну, практично всі польові дороги зробимо, щоб були вони такі непогані, щоб можна було по них їздити. Так, масло ще ніяк не виложимо. Наготовили, бачите, колишки. Будемо вже ждемо участки залажувати. Зараз вам покажу. Я тут особо нічого не готовив. Ну, у нас буде Амазонія таке ось. Бачите? Ну, хто там почитає, подивиться, що тут. Тоді буде слідуючий конкурсант у нас буде Мічиган.
Оце ось такий. Це з сінгентовських. Сінгентовських Аризона. На тому полі вона буде повністю посіяна. Там поле 95 гектар. Аризона буде. Ну, це вона буде заканчуватися, почнуться наші опити. То і на Аризону будемо. Оставили мішок сулері. Це те, що я в себе сіяв, щоб в одинакових умовах його теж посіяти і подивитися. Сулері це під експрес. Ну, експресом, звісно, ми його накривати не будемо. От подивимося, яка буде врожайність. І піонер ось у нас стоїть. Це привез, представник привіз, залишив. Це хотів вам швидко показати. Коротше, 130-й піонер. 130-й. Оце у нас будуть такі конкурсанти. І заодно зараз вам покажу наш, який ми використовуємо гербіцид. Де тут його? Ось. Ось бачите. Оце ми поля ним обробляли. Roundup Max Monsanto. Читайте там назву. Та в інтернеті можете забити. І сою будемо обробляти. Зараз, сьогодні вже все закінчуємо посів соняшника, закладемо демоучастки, культивацію завершуємо і будемо бризкати. Бачите, він вже оприскувач вже на мазі, готовий до роботи. Зараз Вовка завершує посів соняшника. Ставимо вузькі колеса, переставляємо. Як я вже говорив, у нас оприскувач на 2,10 і трактор на 2,10, і оприскувач на 2,10. А вузькі колеса, до речі, ось його стоять. Бачите, я тільки за них розмовляв. Оце такими колесами, ну, ми ставимо. Це задні, ото вон передні. І ще ми вузькі колеса я замовив на 70-60, щоб було два трактора, там розпашку, там чи шлігельну борону, чи ротаціонку. Задні будуть на 380, передні будуть на 320. Знімаємо свою широку резину, ставимо вузьку і будемо працювати. Все, далі побачите відео. Так що не забувайте нам вподобаєчку, підписуйтесь, кому цікаво, і слідкуйте за нами. Підійду ж, покажу вам потихеньку ж починаємо, бачите, вже площадку вирівнювати. Все-таки Як з часом у нас все не вистачає нам часу, ну, під ангар, площадку, бачите, ми вже почали готувати. Вже розгородили забор, повбирали тут дерева і вже тут площадочку готуємо до будівництва. Отак буде 12 метрів крила. Ну, плануємо асфальт. Ну, так само ж пліти привезли, все, труби катешні. Ну, ви вже там бачили, вони все лежать. А то у нас хлопці, не буду вже їм заважати. Осталися добрива прошлогодні, позапрошлогодні. Ми соняшник сіємо без добрив, ну це вирішили кинути те, що позалишалось, там якісь, може, 10-20 гектар, кілограм по 100 внесемо. Там ще в нас і селітра осталася, пшеницю підгодовували, і сложні добрива. Зараз все змішаємо в кучу і внесемо. Ну і з'їздимо зараз на поле, подивимося. Я вже, напевно, не буду знімати, як ми ті будемо сорто, якби свої демоділянки заложувати. Просто зараз заїду ще на поле, сам подивлюся і вам покажу, як ми там вже останнє поле досіваємо. Зараз їдемо на поле. До речі, трошки добавлю. Ви вже зараз слідкуйте за моєю соєю, яку я посіяв 17 апреля. Це соя, ще раз повторюся, яку вже 15 років я вирощую і міняти не збираюсь. Да, були в мене такі думки поміняти цю сою на якусь другу боль, там якусь краще. Ну, з кожним роком все, хто там рядом сусіди міняли, ця соя мені давала все рівно кращий результат. І що я замітив, що я її не обробляю фунгіцидом, ніякі болячки на неї не беруться. От я її посіяв 17 апреля, вона пережила вже не один мороз. Я там не раз знімав на відео і ще вам покажу. Придивляйтесь. Можливо, на слідуючий рік комусь будуть, ну, потрібні сімена. Уже зараз дивіться, слідкуйте на каналі. Я періодично буду виставляти, показувати все, що ми робимо. А ми з нею практично нічого не робимо. Ми посіяли, добрив не вносили, фунгіциди не вносили, сімена не обробляли. Єдине, що на тих участках, де ми всіяли перший раз, ми обробили хістік соя. Ну це треба обробляти. Це для того, щоб розвивались бактерії і була хороша азотофіксація. І все, слідкуйте, і, ну, обробимо раундапом, і при потребі, можливо, інсектицидом, якщо щось на неї нападе. Все, це те, що ми плануємо. Бур'ян, тут хоч ви братимете сімена, ще раз наголошую, що бур'ян не запускайте. От у мене вже соя, вже давно треба було її побризкати. Хоча другі говорять, та ще рано, там мало. Ні, не дивіться, бризкайте, це запорука урожаю. Може, в мене й то урожай хороший, що я намагаюсь пораньше бризкати. Не завжди в мене це виходить, але я бризкаю. Ну, так що слідкуйте. Дивіться, і це, звісно ж, кінцевий результат. Все ви в нашому відео побачите. А зараз блокпост виключаюся і далі дивимося відео.
Так, а це вже, бачите, засіяне вже поле. Рівненько. Оранка, культивація, раундап. І ще одна культивація і посів. Це в нас, ну, поле вирівнялось, звісно, дуже добре. Покажу вам ще раз, як спрацював раундап. Бачите? Ось уже все ось пов'яло. Ну, вже й новий лізе, бачите, бур'янець. Ось уже новий лізе. Ось, бачите, ось. Цей вже ось пропав. Не знаю, це ж, мабуть. Ну є, ось бачите, цей вже ось попадав. Все. Ну, я думаю, культивація була потрібна. Бо є ще ось нитка. Є ось, бачите, нитка ось. Достаю нитку. Є ось нитка. Бачите, ось. Тому культивація. Я думаю, вже в цьому році у нас соняшник буде без бур'яну. Вже що ми тут тільки все, що могли, зробили. Краще, я думаю, вже ніхто не може зробити. І культивацію убрали, і раундапом убрали, ще одна культивація. Ну, сіємо. Поле вийшло рівненьке, розробилося. Отут буде посів з добривами по 100 кг. Там починали без добрив, сюди засипали. Тони 2-3 в нас є, гектар 20, може 25, засіємо з добривами. І буде, теж подивимося, дадуть вони добавку ці добрива чи не дадуть. Ну, я думаю, що саме головне це не добрива в даному випадку, коли вони коштують таких грошей. Я думаю, зараз саме головне це поборотися з бур'яном. Коль добрива ми не вносимо, це головне бур'ян. Буде чисте поле, то буде і врожай, правильно? Джон Дір 7000 працює.
Висіваючи на ньому стоять пристіжені. Ну, сіє доволі, доволі непогано, ну ще коли будуть сходи, подивимося. Це воно так, риємося, дивимося, вроді би непогано, ну по сходах буде видніше. Ну що, трактор працює з дафом на ура, да? Моторець працює економічно, гарно, ми задоволені <laughs> на всі 100%. Культиватор теж відпрацьовує добре. Ну, які-то зауваження по цьому році ми, звісно, зробимо. Щось там зробимо ще по-своєму по культиватору. Хочемо, це я маю на увазі катки задні хочемо переробити там по-своєму. Хочемо поставити там у нас на отверстия, хочемо поставити винти. Ну, ми бачимо, що нам треба зробити, зимою буде робота. А в цьому році вже завершуємо. Ото остався кусочок, ви бачите за мною. Все, що осталось нам доробити, докультивувати. І в цьому році з культивацією у нас все, шабаш. І оце поле ось досіваємо. Десь отут, де я зараз стою, будуть у нас демоучастки, ті, що я вам тільки що показував у мішках. Так що тут такі діла.